Є новина, друзі, більше ніякої примусової мобілізації. Дослухайте до кінця. Дмитро Лубінець, наш уповноважений з прав людини, написав пост. Я зачитаю. Офіс омбудсмена уважно реагує на всі повідомлення про можливі порушення прав громадян під час мобілізаційних заходів з боку представників ТЦК. Йдеться про незаконне утримання, обмеження свободи, застосування сили та інших неправомірних дій. Кожен випадок ретельно перевіряється. Як омбудсман я дію у межах своїх повноважень, зокрема надсилаю офіційні звернення до компетентних органів. У разі підтвердження правопорушень наполягаю на притягненні винних до відповідальності. Ви собі уявляєте, яка ситуація? Наголошую, навіть під час воєнного стану працівники ТЦК зобов'язані діяти виключно в межах закону. Вони не мають права обмежувати свободу громадян без законних підстав чи застосування сили. Примусове доставлення чи утримання можливі лише за рішенням уповноважених органів, ну тобто суду, я так розумію. Громадяни ж теж мають дотримуватись чинних норм. Тобто наш омбудсмен, який забезпечує наші права, говорить, що бусифікація незаконна. Не можна затримувати громадян, не можна їх утримувати без рішення відповідних органів, тобто суду, тобто рішень відповідних. Тобто це все незаконно. І не зрозуміло, чому зараз Дмитро Лубінець проявився, я його критикував неодноразово раніше. Але він зараз проявився, тому що він каже, от, ми контролюємо, ми направляємо звернення, але чомусь це не працює. Тому давайте підтримаємо Лубінця, напишемо йому всі звернення, в кого є якісь проблеми, і нехай їх чітко вирішує і комунікує з суспільством. Як ви вважаєте? Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємось.